Ось і ранок. Непогано відпочив. Трішки попоїсти, напитися води. Та й можна вирушати на Росток. Там маю декілька сховків зібрати. А ще відзвітувати про виконання завдань. Нові брати не буду, якщо вони не будуть по дорозі. Бо вже якось забагато набрав і сам в них починаю плутатись. А це не є гарно. Погода чудова, хоч і легкий дощик накрапує. Що ж, ходімо в рейд. О, тільки-но перейшов, а тут же якась перестрілка. Певно, знову мутантів набігло, і обов'язок відбивається. Так і є. А ще там чистонебівець був. Он його тіло. Тож там такий потужний. Наче нічого не бачив приціл. Тож краще рухатися обережно, раптом що. Та наче все тихо. Відбилися отже. А ні, песик. З тіла підібрав трішки мотлоху та два ПДА. Треба буде їх перевірити та продати бармену. Бо вже штук 5 ношу з собою.
На блокпості взяв завдання на знищення мутантів перед переходом на дику. Мені все одно туди йти, тож квест не зайвим буде. Ходімо тепер звітувати про завдання. Спершу до полковника, а потім побачимо. Ось і база обов'язку.
Да ты рассказывай.
Петренко за ПТА бійця віддав 7,5 тисяч. Та ще 1600 за нейтралізацію. Якось мало за такий клопіт виходить.
Смертельные аномалии, опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг, победоносной поступью идущей на помощь мирным гражданам всей планеты.
Ось аж де він сховався, на самій горі, ще й під дошками. І тут у нас, ну, зовсім мотлох. Механіку віддав всі три набори інструментів, отримавши близько 35 тисяч гривень. Трішки поторгував, придбавши деталь до того самого екзоскелета, що знайшов. А ось ще один сховок прямо в діжці. Ого, аж два набори зброяра.
Як справи? То зліва, то.
Бармен він дав 6700 за знайдені ПДА. Ще 2400 за ліквідацію. Знову якось замало грошей виходить, та що вдієш. Проте я тепер двічі подумаю, перш ніж працювати на цих парубків.
А на дикій теж перестрілка. Чи то бандити з кимось, бо там маю завдання на них. Чи то мутанти з тим непотребом зрізалися. О, інструменти, непогано. Хоча мені що так, що інак, все одно зручно. Бо ж маю і тих і інших вбивати. А так, дивись, менше справ буде. Та й не дуже хочеться якусь химеру, до слова, тут вбивати. Здається, тихо. Почекай, ну тут хіп. А ні, не тихо. Тушкани десь електризуються. І ще мінус 2. Ага, он вони там. А ще полтергейст, і навіть вогняний. Його б звіддалі пристрелити, щоб не підсмажив котику дупцю. Наче все, зараз заберу тут сховок і підемо далі. Як завжди, в цих гаражах купа аномалій. А от сховок такий собі, нічого цінного. О, тут ще й кровосос з псевдособакою вбилися. Чи їх хтось вбив. Та точно не та перестрілка, що ми чули. Бо та десь в бік недобудови була. А тим часом мене помітили бандити. Дуже дивно, яким саме чином. Проте будемо зустрічати їх.
Крадеться. Ага, цей був замовним, чудово. Проте там ще є й далеко не один. Тіп, почекай но тут. Ось і другий. Що говорить ПДА? Посилки не перемістили, добре. Отже, вони десь біля недобудови мене чекати будуть. Ходім, зустрінемо. Ти диви, який пруткий. Перебіжечку. Тут має бути зручніше, бо від дверей через кущі нічого не бачу. Ага, постріляли вони тут песиків та бюрера. Не забути б забрати маячок з них. З мутантів, не з бандитів.
Ходімо ближче. Ось і трекер підбираю. Зараз хочу згори поглянути до вагончика. Можливо, когось побачу. Наче нікого немає, проте ось так буде надійніше. Тепер обібрати трупики. А ось і вчений з приладом. Не пощастило хлопові на псів нарватися. Час забрати й посилки, щоб все це донести, бо забрав з одного супротивника сам 58, але в іншому виконанні. Покладу в сховок на базі. Ще б ті жарки пройти спокійно. Злам. Ще й без речей, тільки набої витратив. О, артефакт. Сміттєвий, але непоганий бонус. Пробіг. І навіть хвоста не підсмажило. А ось і шлях на янтар. Давно я в бункері не був. Поглянемо. Ого. Клоків тут зібралося багацько. Потім обійду всі та зберу той мотлох.
А ось і звична вже тут перестрілка. Певно, знову якісь мутанти з мертвого міста полізли.
Здоров.
Сапсан дав майже 13 тисяч за повернуті посилки. Та ще 49 тисяч отримав за різний мотлох і 5 наборів зброяра, що йому продав. Тепер до Сахарова.
І з чим прийшли до моєї скромної
Професор за повернення двох прототипів заплатив 13 200. Ще 3900 за трекер з мутантів. Непогано. Зараз потрібно розібратися зі спорядженням. Відремонтувати все, перекласти. Мав вибір, чи то покращувати Ремінтон, чи то ремонтувати Скар.
Шел я
Звісно, що обрав снайперку, тож зараз закінчую з цим.
Первое место, клево. Артефакты вроде бы.
Екзоскелет також повністю відновив. Довелося замінювати абсолютно всі деталі. Добре ще, що хоч можу ці набори сам зібрати. Бо до гвинтівки зась не маю рецепту. А також відновив ось цю емку, м'ясник. Можливо, згодиться пізніше. Повертаюся в бункер. Час продовжувати сортувати речі.
Сторожем
Розпочався дощ, та час вже пізній.
Все вещи пропали.
Завтра підемо в лабораторію Х-16. Сахаров прохав таки вимкнути пси-установку, тож доведеться туди спускатися.
Подхожу вообще. Локанула дверцу.
А потім хочуть йти до ось цього сховку в мертвому місті та забрати документи.
Шепот еще раз опять.
Але то вже побачимо, як справи в лабораторії підуть.
Зашептал у меня в башке.
А зараз спати.
Пашеха пошла. Ты кто, спрашивает?